Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено доволі важливій темі, а саме розгляду рапортів військовослужбовців. Нещодавно був затверджений черговий наказ Міністерства оборони, досить свіжий, від 7 серпня 2024 року. Я в себе в Telegram-каналі дам посилання на цей наказ, для того, щоб ви мали можливість з ним ознайомитись. Посилання на Telegram в Ютубі під відео, а в TikTok, де ви будете бачити мої відео, в шапці в мене каналу. Тому підписуйтесь на Telegram і там побачите безпосередньо цей наказ Міністерства оборони номер 531 від 6 серпня 2024 року. Що важливо в цьому наказі? По-перше, в цьому наказі регулюється питання, що саме повинно бути в рапорті, яким чином він подається, він може подаватись і в письмовій формі, і в електронній формі може подаватись, розповсюджені строки розгляду рапортів, що саме і як оформлюється безпосередньо рапорт, як він повинен, заборона не реєструвати, строк, який рахується, треба рахувати в надходженні рапорту для розгляду її. Якщо в письмовій формі, то це з моменту отримання, а не з моменту реєстрації в діловодстві. Якщо по пошті направляється, то з моменту здачі на пошту, а не отримання її в військовій частині. Тобто це дуже важливо. Найбільш важливе питання – це безпосередня відповідь на рапорт, це повинен надавати командир, а також у разі, якщо не розглянуто, то командир, вищий командир за рангом, який уповноважений на розгляд поставлених питань. Забороняється встановлювати будь-які інші вимоги до рапортів, ніж ті, що встановлені в даному наказу. Обов'язково подання рапортів, які написані або власноруч, або надруковані. І забороняється встановлювати будь-які інші вимоги до цього. Недотримання вимог щодо розміру полів, відступів, шрифтів, кольорів, чорнила, друків – це забороняється встановлювати будь-які вимоги. А також щодо наявності граматичних, синтаксичних помилок, щодо відмови в розгляді рапорту, це також забороняється, не є підставою для відмови в розгляді рапорту. Відмовляти, от чітко зазначено, що відмовляти у розгляді рапорту у разі відсутності доданих документів або інформації, які є або повинні бути в наявності розпорядженні командира, начальника, також і можуть бути витребувані підрозділом або іншим підрозділом з охорони здоров'я тощо, також забороняється відмовляти, якщо вони подали документи, які є. Також вимагати забороняється від військовослужбовців попереднього усного погодження паперового або електронного рапорту з безпосереднім або прямим командиром. Тобто подається рапорт і не потрібно ніяких погоджень. Про початок розгляду строків я зазначив вам. Що стосується безпосередньо строків розгляду, це дуже важливо, це пункт 9.
Чітко встановлений строк, це невідкладно, але не пізніше, ніж за 48 годин з часу подання військовослужбовцям рапорту. Це у разі щодо питань, які стосуються військової дисципліни, обов'язків особового складу під час виконання бойових наказів, розпоряджень, збереження життя та здоров'я особового складу, відпустки за сімейними обставинами та з інших поважних причин. Тобто 48 годин повинен бути відповідь на рапорт. У строк не більше 14 днів з дня подання військовослужбовцям рапорту щодо питань, які не відносяться до питань, визначених попереднім пунктом. Тобто відповідь повинна бути не місяцями, от як зараз буває, не по 2, по 3, по 4 місяці. А що стосується проходження військової служби, дисципліни, особового складу під час виконання бойових завдань, коли подаються відповідні рапорти, 48 годин, не більше 48 годин. Що стосується подання і в електронній формі, то в даному випадку може за допомогою СІДО, державний веб-портал електронних послуг, створений «Армія Плюс», ну і інші інформаційно-комунікаційні системи. Він повинен бути відповідним в залежності від того, яким чином подається, підписаний там з накладенням електронного підпису. В случаї СІДО там окрема ситуація. І чітко зазначено, що ніхто не може бути скривджений на службі чи притягнутий до відповідальності за те, що він подав рапорт. На це також звертайте увагу. Не бійтеся подавати рапорт з питань проходження військової служби, тому що, може, деякі командири навіть і не знають про ті проблеми, які на сьогоднішній день існують. І є чіткий строк, яким чином повинні розглядати ці рапорти, про що я вам сказав. І відмовляти з формальних причин в розгляді рапорту не можуть. І погоджувати його, ще раз повторюю, не потрібно ні з ким. Розгляд рапортів повинен бути організований відповідно до цього наказу, і оцінка службової діяльності відповідних посадових осіб органів військового управління військових частин дається з врахуванням стану їх роботи з рапортами військовослужбовців. Тобто це є під контролем. Є відповідні вимоги щодо оформлення резолюції на рапортах, і як в електронній, так і в письмовій формі. Це все передбачено цим наказом. Посилання дам в себе в Telegram-каналі. Тому, у разі, якщо у вас, шановні військовослужбовці, які нас захищають, виникають якісь питання щодо військової служби, не соромтесь, не потрібно в усній формі щось там вирішувати, вигадувати. Подавайте рапорти, і вони повинні вирішуватись. Вирішуватись в чітко встановлені строки, які зазначені в пункті 9 цього наказу 531. Посилання буде в Telegram-каналі. Поки на цьому все. У разі, якщо вам буде потрібна допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо і разом будемо вирішувати ті питання нагальні, які у вас виникають з проходження військової служби. Підписуйтесь, поширюйте.
І бережіть себе. Бережіть себе, а ми будемо берегти вас і допомагати вам відстоювати свої права. А всі інші, хто дивляться це відео, ще раз закликаю, допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. І треба вірити. Вірити в перемогу, вірити в наші Збройні сили, вірити в Україну. Іншої України у нас нема. Її треба захищати. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки і коментуйте. До побачення.